Перші підсумки фотоконкурсу «Спортивна Вінниця 2012» підбито. З усіх фотографій, які надіслали до спорткомітету, вже обрали більше півсотні найкращих. Це як професійне, так і аматорське фото. Зараз їх виставили на розсуд вінничан в одному із торгових центрів міста. Імена ж трьох переможців будуть відомі на початку наступного місяця. Подробиці далі у матеріалі.
На цьому стенді 66 фотографій, які обрало журі фотоконкурсу «Спортивна Вінниця 2012».
Нам дуже приємно, що на наш конкурс надійшло близько 200 робіт, дуже широка аудиторія учасників. Найменшій дівчинці 6 років, яка надіслала свої фото, найстаршому учаснику 75 років.
Важко було обрати фотографії, тому що вони надзвичайно різні. І десь цікавий сюжет, десь викликає такі фотографії почуття дуже зворушливі, а десь дійсно дуже художній рівень фотографії.
Першою роботою, яка надійшла на наш конкурс, було фото, де на фоні башти молодий чоловік виконував вправи на стрибки, так званий джампер. І я думаю, що це стало символічним, тому що після цього дуже-дуже-дуже пішло багато фотографій. І приємно саме те, що на кожній з цих фото ми можемо впізнати куточок рідного нашого міста, куточок рідної Вінниці. Дуже яскраве є фото, коли три хлопчики просто висять на турніку. Да? Звичайний турнік, який є в кожному дворі, але ці діти вже своєю активністю і закликають нас бути здоровими, бути активними фізично. І це теж дуже класно.
З того руху динамічного, яке відбувається у спорті, зафіксувати один єдиний момент, щоб він виразив буквально все. І ту працю, яку спортсмен вкладає, і жагу перемоги, і той момент, мабуть, що ейфорії, які відчувають спортсмени, коли досягають певного результату. І от, наприклад, от ця фотографія якраз надзвичайно промовиста в цьому випадку, або фотографія, де перетинають таку фінішну стрічку. Тут буквально все є, навіть такі взаємовідносини між спортсменами, переможеного і переможця, от на цьому останньому етапі боротьби. Мені дуже подобається оця фотографія, теж такий момент, який от тільки фотограф може зупинити. Тут своєрідна така магія. Ми говоримо іноді про факірів таких індійських, які якось Змію можуть там якось дресирувати. А тут <laughs> дійсно така змійка така скакалка, яку оця малесенька дівчинка така чарівна може теж якось вгамувати.
У нас надійшло дуже багато фотографій з минулого, із спортивного, із минулого нашого міста, тобто фотографії, на яких відображені 60-ті, 80-ті роки минулого століття, де люди займаються фізкультурою і спортом. Коли дивишся ці фото, то обов'язково впізнаєш центральний міський стадіон, ще який він був 30-40 років тому, парк наш впізнається одразу. Ще є дуже цікаве фото, де дівчинка біжить за завод-термінал, в неї на маєчці так і написано «термінал» із номером. Тобто це дуже приємно, я думаю, що багато хто може впізнати себе на цих фото.
Кожна фотографія, представлена на виставці, має свій номер, тож відвідувачі можуть проголосувати за ту, яка найбільш сподобалась. Ці голоси обов'язково врахують при підведенні підсумків фотоконкурсу.
У нас буде три переможці. 4 числа буде відзначення кращих працівників галузі фізичної культури та спорту міським головою. І туди ж ми запрошуємо, скажімо так, переможців перших три місця для вручення їм премій та подяк.
8 числа на День міста і День фізичної культури і спорту ми будемо нагороджувати інших переможців конкурсу, будемо відзначати найяскравіші номінації. Я думаю, що дуже багато наших учасників отримають подарунки і залишаться задоволеними.
Оксана Святенко, Олег Літвінцев, Володимир Гірявенко, телеканал ВІТА.